Сьогодні говоримо про типові помилки у польській мові. Їх я зібрала на прикладі домашніх завдань, які ми отримуємо від наших студентів на курсі «Польська мова від А до Я», а також на індивідуальних уроках, тому готуйтеся записувати. Почнемо ми собі із першої помилки – це пити ліки. Українці чомусь кажуть пити ліки, хоч інколи це ми просто ковтаємо, правда, їх. Відповідно, появляється така калька з української піч таблетки або піч леки. Так ми польською не говоримо, ми кажемо брати таблетки, брати ліки. Тобто брać leki, brać таблетки. Brać leki, brać таблетки. Тут появляється ще одна така проблемочка, тому що слово брać дуже цікаво відмінюється, швиденько собі нагадаємо. Я biorę leki, ти bierzesz leki, on bierze leki, my bierzemy leki, ви bierzecie leki, oni biorą leki. Тому постарайтесь запам'ятати відмінювання, бо воно справді важливе. Наступна наша помилка – це коли ми перекладаємо «я іду на вулицю». Коли українець каже «я іду на вулицю», це означає, що ми виходимо назовні. Ми не всередині будинку чи приміщення якогось, а виходимо назовні. І це не конче мусить бути вулиця, це може бути дитячий майданчик, це може бути якась площа, це може бути подвір'я. Але тим не, тим не менш ми це українською оформлюємо як «я іду на вулицю». Натомість, відповідно, появляється проблемка, що ми калькуємо це польською і кажемо «іде на уліце». І це неправильно, так? Тому що, точніше, ми можемо так сказати, але це означає, що ми от справді йдемо на якусь вулицю, іде на уліця Шевченки, так? На от справді вулицю Шевченка ми йдемо. Що ж тоді сказати, як же ж це оформити польською? Є різні варіанти, можемо сказати «іде на zewnątrz», «іде на zewnątrz», я іду назовні дослівно, «іде на двір», «іде на двір», я іду на двір, так, якщо дослівно. Ну, а якщо хтось живе в воєводстві Малопольськім, так, в Кракові, наприклад, то ви ось це «я іду на вулицю», «я йду назовні» перекладете як «іде на поле». «Іде на поле» – це не означає, що на поле ви йдете, а от йдете назовні. Іде на zewnątrz, іде на поле, іде на двір. Ось це ми скажемо, коли ми йдемо назовні. Наступна наша помилка, чесно кажучи, пов'язана з тим, що ми в українській мові говоримо неправильно. От як би ви сказали, вона Участь у конкурсі. Яке дієслово ви підставите? Що ми робимо з участю? Якщо ви сказали прийма, вона приймає участь, то ви зробили помилку, тому що українською мовою ми кажемо брати участь. І таке саме ми використовуємо у польській мові, тобто кажемо брать уділ. Народику, брать уділ. Запам'ятовуємо і, бачите, таким чином шліфуємо дві мови, і українську, і польську. Тому przyjmować udział чогось такого нема, воно неправильне ні в польській, ні в українській. Відповідно, брать уділ так само, як брать таблетки. Так? Ви вже знаєте, як відмінюється слово брать у теперішньому часі, тому речення «вона бере участь у конкурсі», як ми скажемо? Ona bierze udział w konkursie. Ona bierze udział w konkursie. Запам'ятовуємо. А якщо ви не хочете допускати помилок на вашому рівні, то запрошую вас приєднатись до мого курсу «Польська мова від А до Я» на початковому рівні або ж на середньому. Усі деталі про курс залишаю в описі до відео. Ви можете ознайомитися детально, залишити свої контактні дані і замовити дзвінок від нашого менеджера. Але якщо коротко, то курс інтенсивний і для тих, хто цінує свій час. Ми будемо навчатися говорити, писати, читати польською, ставити правильну вимову і взагалі здобувати впевненість під час говоріння польською. Усе це і більше чекає на вас на курсі, я на вас там чекаю і пішли далі розбиратися з помилками. Наступна наша помилка, її, правда, допускають на початковому рівні, але тим не менш це така база, так, її обов'язково потрібно знати. Коли ми хочемо сказати «я є на роботі», тобто бути на роботі. Хто з вас вже трішки на вищому рівні, ви вже розумієте, що тут справа в слові, навіть не в слові, а в одному прийменнику на роботі. Поляки не кажуть, що вони є на, так, вони кажуть, що вони є в роботі, от вони прямо в роботі, всередині сидять. Тому я на роботі, ми кажемо jestem w pracy, jestem w pracy, jestem w pracy. Е, ну і ти на роботі, jesteś w pracy, on jest w pracy, jesteśmy w pracy і так далі. Друга помилка, яка виникає з цим таким досить простим реченням на перший погляд, це те, що ми недобре даємо закінчення у слові «праца» в місцевому відмінку. Чомусь нам там постійно хочеться давати закінчення «е», але повинно бути в праці. Запам'ятайте собі, що все, що жіночого роду на «ц» в кінці, буде мати «и» в місцевому, в кім, в чим, так? Праца, праcy, piwnica, piwnicy, ulica на ulicy, winnica, Вінниця наша, winnicy, так? Тобто після ц, и. Тому праца в праці, jestem w pracy.
Ідемо далі, і наступна наша помилка також пов'язана з нашою професійною діяльністю, коли ми хочемо сказати «я працюю лікарем». Так, я працюю лікарем. Ем, помилка виникає тому, що ми калькуємо дослівно з української на польську, і нам десь виходить ось таке щось, як pracować lekarzem. Так не можна казати, так? Натомість, коли у нас є дієслово pracować, запам'ятайте собі, що воно завжди товаришує з, фа- з словом яко, pracować jako, і тоді додаємо професію, професія тоді не змінюється. Працює яко lekarz. Я працюю лікарем, якщо дослівно я працюю як лікар. Отак повинно бути польською. Працює яко nauczycielka. Я працюю як вчителька. Так? Оце правильна польська конструкція. Хоч українською скажемо, працюю вчителькою. Ким? Е, Працює яко інженер. Я працюю як інженер. Українською працюю інженером. Щоб потренувати у коментарях, напишіть, будь ласка, яко хто ви працюєте, так? Ким ви працюєте, і потренуємо собі цю конструкцію. Натомість, чи можна взагалі де-небудь в якійсь конструкції використати оце lekarzem, inżynierem, nauczycielką? Можна, коли ви хочете піти через слово być, так? Я лікарка, гаразд, от тоді ви скажете jestem lekarką. Тільки, знову ж таки, не jestem lekarka, як в українській мові, а jestem kim lekarką. Jestem kim inżynierem. Jestem kim nauczycielką. Ні в якому разі не можна сказати jestem nauczycielka. І це ще одна помилка, яка у нас тут виникає. Підсумовуючи, якщо ми використовуємо слово być, то далі він в'яжеться з орудним відмінком у професії. Jestem lekarką. Якщо ми використовуємо слово pracować, то pracować в'яжеться завжди з словом яко і далі початкова форма. Працює яко lekarka. Ось, потренуйтеся, старайтесь виконати вправи на ці дві конструкції, щоб запам'ятати. Ну і оскільки ми вже в темі роботи, давайте ще одну останню помилку розберемо, яка також виникає на ґрунті нашої роботи. Ми українською мовою кажемо «я працюю на фірму ЕПАМ», наприклад. Я працюю на фірму Nestle. Ми працюємо на фірму. Поляки працюють для якоїсь фірми. Так? Тобто я працюю для ЕПАМу, я працюю для Nestle, я працюю для ще якоїсь там фірми. Тобто ви зрозуміли, що працювати на фірму – це pracować dla firmy. Працює для фірми ЕПАМ. Я працюю на фірму ЕПАМ. Працює для фірми Korbank. Я працюю на фірму Корбанк. Pracuję dla firmy Nestle. Я працюю на фірму Nestle. Тобто тут фактично у нас помилочка виникає в прийменнику, як це часто буває. В нас або помилка з прийменником, або помилка з відмінком. Так? Дуже часто це причина наших помилок. Я думаю, що на цьому будемо закінчувати. Гарненько опрацюйте ці помилки, випишіть їх собі, усвідомте їх, поки ви будете писати, цей процес відбудеться. Ну і якщо тема цікава, то в коментарях пишіть, чи робити наступні серії. Bardzo dziękuję za oglądanie i cześć!